Цьогоріч українці вперше святкують Хрещення Господнє за новоюліанським календарем. Святкові служби розпочались з вечора п'ятого січня. І вже шостого, після Божественної літургії в храмі Різдва Пресвятої Богородиці, хресна хода рушила до Верхнього озера.
Голос був з небес, ти син мій улюблений, якому моє благовоління. Вдячення домі на всяку користь велику.
Бо ти, Бо наш, який водою і духом умив за стару гріху нашу, продути, Бо наш, що за мною гріх.
І дух у вигляді голубинім сповістив слова ствердження.
Явився ти, Христе Боже,
І світ просвітив, слава тобі.
Йордані, хрестився ти, Господи.
І тричі явилося поклоніння Отцівські Богу
І святий Христе Боже, і світ просвітив, слава.
Отці, на чолі з благочинним Константином Мадзяновським, здійснили чин освячення води в озері та окропили нею прихожан.
І ти тут. А де рукавички?
Здорові. Дома ще водички поп'ють і буде то, що треба якраз.
Традиційно освятили воду в бюветі на площі та джерелі неподалік церкви.
І свято всіх вас. Чоловіколюбче царю, прийди нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю.
Сам чоловікові царю прийди нині через кой святого Твого Духа, та святи воду цю.
Сам чоловіколюбче царю, прийди нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю.
Святий Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
В Йордані хрестився ти, Господи.
Тепленько, не бійся, сховалася. На гаряче. Може зранку, мене більше не буде.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зі святом хрещення Господнього Богоявлення, благослови, Господи, води ці їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зі святом всіх вас, хрещення Господнє. Хай Господь нам миру, перемоги, водичкою цього здоров'я, душевного і тілесного. В ім'я Хто хрещається в річці Йордана.
Не оминули увагою отці і пункт обігріву.
Стеження явився ти, Христе Боже, слава тобі.
Після офіційного освячення на Верхньому озері традиційно зібрались любителі зануритись у крижану воду.